Пенсіонерка Ольга Олександрівна прийшла за гуманітарною допомогою. Каже, з міста не виїжджала. Під час окупації Святогірська втратила сина, ховали його під обстрілами.
3 июня о 9 часов утра його вбили, а в 12 ми його вже поховали, бо були вже сильні-сильні обстріли, заходили танки. І на возику везли гроб прямо під обстрілами.
Електроенергії, газу та води у місті немає 6 місяців.
Світла немає півроку. Опалення своє, ніхто ще нічого не давав взагалі. Своє. І страшно в ліс іти за дровами. Дуже страшно. Розмінування дуже невеличке пройшло. Кладбище заміноване, навіть на кладбище страшно ступати.
65-річна пенсіонерка Зоя повернулася у звільнений Святогірськ з Німеччини тиждень тому. Її будинок постраждав від обстрілів.
У мене хата розбита, клейонкою обита снутри. Кое-що це саме подладили, пічку топлю, дали 50 килограмм этого брикетов, но это очень мало на зиму. <clears throat> Дом холодный, глина подлетала.
Наразі електроенергія з'явилась у багатоповерхівках і починає з'являтися у приватному секторі міста, каже начальник військової адміністрації Володимир Рибалкін. Проте повертатись в місто він ще не радить.
Місто наше було під окупацією, практично все розграблено, все знищено. Тому гуманітарна допомога, як і продуктові набори, так і будь-яка інструментами, комунальною технікою, це наразі одні з головних напрямків для того, щоб місто і пережило зиму, і далі продовжило розвиватися в своєму життєдіяльності.
В місті ще немає опалення, газу та водопостачання. До повномасштабного вторгнення тут проживали більше 4 тисяч людей. На сьогодні 650. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.